У Древній Греції колись старий художник якось жив. Мав дім, де ріки розлились, і свої картини там творив. Самітником був у житті, а спокій його вірний друг. Від світу якось в забутті лиш мир й гармонія навкруг. Він малював лише красу, то гір прекрасну височінь, як звір гуляє крізь росу, як сокіл лине в небо синь. Людей не бачив він давно, бо спокій той митець цінив. Лиш кість і чисте полотно, багато років так він жив. Якось в один весняний день дівчина йшла біля ріки і прислухалась до пісень, які співали їй пташки. Побачив той митець її, спитав: чого блукаєш ти? Тут друзі десь були мої, а я не можу їх знайти. Тоді художник розповів, що він отут живе один, малює звірів і птахів, і показав красу картин. Цікавість дівчину взяла, як той картини показав, і мову ніжно повела, щоб він її намалював. Почав творити той митець. Почав художник із очей, в яких побачив цілий світ, а там на обриси плечей лягали коси дивоцвіт. Він кистю грав на полотні, був досконалим кожен рух. Пташки співали лиш пісні, як той вкладав в картину дух. Створив і дійсно щось прекрасне, а потім пензлика поклав, поглянув на обличчя ясне і тихо дівчині сказав: усе життя я малював природи первісну красу, поки тебе я не зустрічав й твою розплетену косу. Краса – творіння то взірець, в який не треба щось міняти, а ще красі, сказав митець, не треба чогось додавати. Я все життя красу шукав, увесь свій вік, кожну хвилину, і лиш сьогодні я поклав шедевр краси на цю картину. Автор Роман Марковський.